Добрий день. Сьогодні 20 січня 2025 року. Ну, от, перед цим відео було з Фуджіоном, я його так залишив. Заразом ось клони Фуджі Ацтек, Фуджі Ацтек і Фуджі Ятака. Бені Шогун і Q8 не знайшов, там небагато їх було, ну я не знаю, де вони ділися, ну, в общем, не знайшов я в погребі їх. Верніше, ці навіть лежали не в погребі, ті лежали в більш такому сухішому приміщенні, бачите, вони трошки пов'ялювалися. Фуджіон, на відміну від цього, не ув'ялюється, хоча цей лежав в погребі, там вологість більша. Ну, таке порівняння. Ну, просто по прошлому році знаю, що ті такі от їх треба десь вологість, щоб була більша. Ну і заодно, що ж, по хворобам цей не хворіє. Ці більш хворобливі. Ацтеки, Ятака, Бені Шогун, Кіку 8 немає зараз. Ну, в мене є вони, ті сорти теж хворобливі. Порівняно з Фуджіоном, але твердіші трохи, як Фуджіон, все-таки м'якоть. По цукру, ну давайте будемо куштувати, от Фуджіон почнемо. Я вже його пробував. Фуджіон. В міру соковите, середньої щільності на даний момент. Цукру достатньо, кислоти не бачу. Ацтек. Ну, прив'ялилося. В цьому році взагалі по зберіганню не дуже, тому що коли зривалися, рано це було. М'якоть теж вже така прив'ялена, тверденька, ну прив'ялена. Соку вже якби не дуже багато. Куштуємо. Твердіша м'якоть, мабуть, трошки більш соковита від того, тільки того, що прив'ялена. Ну, от цукру тут недостатньо, як на мене. Кислоти немає там, ну, десь де дуже далеко. Може, такий плодик просто. Іменно в цьому плодику. Та ні, в принципі, хватає цукру. Просто якась вона насичена така, десь може кислиночка є, не легенька. В насиченості від цієї здається, що, ну так, не знаю, як ще сказати. Зараз тепер беремо Ятаку. Тоже прив'ялилась. Ну от, Ятаку скуштували. Все-таки десь там кислинка далеченько є. Будемо наблюдати по слідуючим рокам, що воно і до чого.
Фуджіон менш насичене. Чесно вам скажу, люблю не дуже насичені яблука. Тому що в насичених яблук буває кислота є десь. Багато цукру, ну кислота десь є. Просто цукор його переборює, ту кислоту. Тільки того, що це м'якше трохи. Ну, щось мені Ятака не дуже з ацтеком, я ожидав, що то більшого від них, ну, не знаю. В даних двох яблучках мені Ацтек трохи більше подобається на смак, ніж Ятака. Ну, блін, чи завести тобі чисте Фуджі, та потім рівняти їх. Ну, в общем, такий огляд. Такий огляд. Всім миру і добра. Всього найкращого.